Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте тільки про себе, а я думаю про вас. Дякую за те, що додаєтесь в мою групу Telegram, заказуєте розклади, заказуєте амулети. І знаєте, чим круті амулети? Тим, що вони від вищих сил, тим, що я нікому нічого не висилаю, і тим, що ви проходите ті трансформації, які ведуть вас до найкращої вехи вашого життя, бо ми всі енергія. Ох, ну що, в серпні місяці буде багато здійснень тих ваших бажань, про які ви могли вже забути. Якось ви думали, та воно це станеться, але не скоро. І тут посипляться просто вам ваші руки здійснення всіх тих бажань. Ще. Так, ви будете переможцею, дивіться, тут хтось з вас може стати знаменитою людиною, або вийти на якусь нову арену, або світову, або українську, або іспанську, хто що. То що, бачите, тут софіти, лавровий вінок, і вам всі аплодують. Тут навіть можу поговорити про те, що ну, ви можете стати переможцем у якомусь конкурсі, або в бізнесі, або якийсь грант виграти. Тобто переносьте це на себе. А в чому це буде? Звісно, що у кожної феєчки свої така прям перемога і здійснення бажань. Ну, у когось це буде стосовно тієї ситуації, яка ніяк не рухалась. Пентаклі. Це, можливо, стосовно грошей у когось ніяк не йшло нічого, ви очікували, очікували коли, бачите, сиділи, переживали, начебто двері відкриті, але щось вона не відкривається. У когось стосовно людей, які не проявлялися, у когось стосовно обставин, які ніяк не рулилися і не розрулювалися. Так, і тут ви могли, ну, бачите, тут ворони, да, вам голову кливали. Тобто ви могли думати, а що і як, а чому. Тобто переживали. І, і, угу. Тут хтось з вас е, міг почати ходити до психолога в цей стан, тому що треба було справитися з цим станом реально. Бо у вас тут претензії до життя могло бути. Хтось, можливо, щось на Ютубі почав слухати. Ну тут щось, або хтось навіть міг кудись переїхати. Не міг, а це так буде. Ми ж про серпень місяць говоримо. Так, тому що у вас тут, ви погано спите ночами, у вас якась тема дуже тривожить. Навіть почуття провини у когось. Що ще станеться неочікувано? Це буде.